Вітаю вас, друзі! Мене звуть Діана і ви на моєму каналі Діана В'язання з Di-D Company and Life. І я хочу вам сьогодні показати мою роботу, светрик, який був зв'язаний недавно. Можна його назвати жовтневий светрик. Він зв'язаний із ниточок Alize Angora Gold, одна ниточка, і Alize Angora Simli. Ці ниточки в мене давно, ось подивіться, як, який колір у цих ниток. У мене їх було дуже багато, тому в мене виникла ідея вив'язати їх, але не хочеться однакових виробів, і я скомпонувала їх з такою ж ниточкою Alize Angora Gold, тільки без люрексу, секціонного красіння. Даже от я пыталась вив'язати ці ниточки на шапулечку. От така в'язочка. Вона мені показалась грубою, і я зупинилася. Не знаю, чи буду її дов'язувати, але так виглядає симпатично. Вкладається ниточка. І получився от такий, от такий симпатична розцвітка така получилась. І спочатку я хочу зробити з вами разом заміри, і потім коротенький опис дам. Е, так, почнемо з довжини регланної лінії. Довжина регланної лінії до підріза в мене тридцять сантиметрів. Далі, ширина по грудях. Ширина по грудях у мене, ой, вам не видно, візьмемо повище, під грудьми п'ятдесят вісім. Ширина по низу вироба, вироб донизу розширюється, і у нас по низу шістдесят чотири з половиною сантиметра. Довжина светра від пройми. Від пройми міряємо. Від пройми міряємо. Передня частина сорок п'ять сантиметрів, задня п'ятдесят. Далі довжина рукава. Міряємо від пройми довжину рукавчика.
Міряємо сорок сім сантиметрів. Нитка, я розказала, які ниточки. Далі горловина. На горловину я набирала сімдесят вісім петель. На бросову нитку я люблю такий набір. І все время набираю на ниточку горловинку. Дальше висота горловини сім з половиною сантиметрів. Підріз існує на дванадцять петель. Підріз у мене. Дальше регланна лінія у мене переходить в малюнок по низу. От дві петелечки пров'язані до самого низу почти, но не до кінця. Есть разделительный шов, тоже дві петелечки. І він дальше розходиться. От така чешуйка по бокам, як би то, тоже не до кінця. І підрізики. Бачите, я її трошки носила і вже тестувала свою нову машинку на ньому. Треба буде вам також зняти відео про мою новеньку машинку, яка знімає катишки. Ну, це далі. А зараз ми говоримо про светрика. Росток тут вив'язаний азіатський, по низу розпаріжки. Тут по, йде по вісім петель в розпаріжках, довжина, різниця, яка між передом і спинкою, у нас десь чотири сантиметри. Низ вив'язаний платочною в'язкою. Обично я так роблю, щоб не заверталось. Далі рукавчик. Рукавчик у нас вив'язаний резиночкою один на один на сорок петельок. Довжина рукавчика вісім з половиною сантиметрів. Далі Далі трошки розкажу про горловинку. Я люблю в'язати такі горловинки со сложной кетлевочкой. Горловина вывязана сложной кетлевкой с полым шнуром, отделка изнаночной вязкой. Некоторые не любят изнаночной вязкой отделывать горловину, говорят, что это грубо, але, бачите, як перейшла на <laughs> російську мову, але, але мені так подобається, мені наоборот создається таке враження, що светр грубий, теплий, хоч і без цієї кітльовочки, насправді светр дуже теплий і грубий, в нього його вдів і як в танку. Дуже, дуже теплий светр. Далі. Я хочу розказати про щільність. В'язала я спицями номер чотири, по колу, естественно, зверху донизу. Щільність сімнадцять петель в десяти сантиметрах і двадцять шість рядів в десяти сантиметрах. Ось такий светрик в мене вийшов. Друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі більше семи слів. Сім і більше, я не ображуся, вам все одно, а мені радісно, бо це продвигає мій не маленький поки що, а мізерний, малюсінький каналчик. Допомагають продвігати алгоритми Ютуба, якщо ви лайкаєте, пишете відгуки, зауваження. Можете писати мені зауваження, якщо я переходжу на російську мову, чи забуваюсь якесь слово на українській мові. Можете писати мені зауваження і писати слова, як вони будуть вимовлятись по, на українській мові. Тому що все одно я продовж, продовжую думати по-російськи, але намагаюся це виправити і прошу вашої допомоги в цьому. Будемо вчити українську досконало разом. Дякую, що додивились моє відео до кінця. А надалі я вам вставлю Кадри з золотою осінню дачні. Там буде цей светрик, в якому я вдіта. І там є один нюанс, який я не розуміла, де він взявся. Попереду отут у мене там такий маленький збій. І коли я зняла це відео на дачі про нашу річку, я дивилась вдома потім ці кадри і думаю, що це в мене тут за збій маленький. Було ж все ідеально, було ж все гарно, красиво. Де що взялось? Може, якась петелечка знялась, може, зацепилось. Ну, я все передумала, потім до мене дійшло. І я хочу, щоб ви мені написали, що до мене таке дійшло, що то було. Адже зараз на светрику все. Дякую, що додивились мій ролик до кінця. До наступної зустрічі. Щасти вам, мирного неба над головою і всього найкращого. А тепер я підключаюсь до вас, любі друзі, щоб показати нашу дачну річку. Тетерів називається наш місний пляж. Літом тут багато дітей, купаються, народу тьма. Зараз нікого нема. Зараз я переключусь, щоб ви побачили. Все жовте, це наша доріжка до річки. Листячко шуршить. Спускаємося вниз. Тут теж стежечка, рибачки ходять, рибку ловлять. Ще виглядає сонечко, вже сідає, заходить. Але ще є лучики тепла. Ні одного чоловіка, ні одної людини. Літом такого не буває.
Діти, дорослі, собаки, <laughs> тваринки. Все-все тут, на цьому маленькому п'ятачку. Ох, яке сонечко світить. Не знаю, як вийде цей кадр. Сонце сліпить. І така сонячна дорожка виходить. Не знаю, що вийде з цього. Який здоровий горіх. Откуда він прикотився? Так світить сонце, що неможливо знімати. Правда, Артем? Засліпило все. Помаши ручкою. Яка красота. З другої сторони село. Не видно, що знімаю. Світить дуже сильно сонце. На другій стороні там село, гриби, ліс. Дальше там дорога, їздять машини. Може, ви тільки що чули. Яка краса. В цьому році, дивно, на диво, не спустили воду, правда, Артем? Не спустили воду. Обично спускають дуже сильно воду і торчать таке здорове каміння торчить. Люди на ньому фотографуються. А в цьому році на город не спустили воду, вода не потрібна. Ну і слава Богу. От така у нас красота дачна. На цьому буду прощатися. Ставте лайки, вподобайки, кому подобається. Підписуйтесь, нажимайте дзвіночок. До нових зустрічей!